Він не встиг створити власної родини, не встиг здійснити свою найзаповітнішу мрію та не встиг звільнити свою рідну бабусю з окупованого Херсону, як цього хотів. Йому було лише 30.
Бог прости, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо тільки ти з гріха, правда твоя, правда вічне, слово твоє істина, бо ти єси воскресіння життя. І упокоєння спочилого раба твого воїна.
Усю свою молодість Дмитро Корячко присвятив обороні рідної країни. Адже ще у 2016 році чоловік став до лав Збройних сил та взяв участь у антитерористичній операції. Цілих 6 років Дмитро відбивався від російських окупантів на Донеччині. А коли Путін прийшов з повномасштабною війною, військовослужбовця разом зі своєю бригадою відправили на Херсонщину.
Ой, діточки, чого ви так рано йдете від нас? Ви ж наше майбутнє повинні бути, а ви уходите від нас. Боже, мені так.
У складі 17-ї танкової бригади чоловік був командиром взводу механізованого батальйону. Усі 8 місяців Дмитро протистояв окупантам. Та 29 серпня його життя обірвалося у Миролюбівці. Ворог обстріляв наші позиції. Родина військовослужбовця не втрачали надії на те, що він живий, і сподівалися на те, що з ним попросту немає зв'язку. Лише минулого тижня сім'я дізналася страшну звістку про смерть Дмитра.
Сонечко моє ненаглядне, Господи, куди ж ти від мене? Га? Куди ж ти від мене? Оце забирають тебе. Господи, Боже мой. Я ж тобі цю казку забирала, щоб вона тебе берегла, не вберегла. Господи, сонечко, що ж це таке? Боже ж розбита, яка вона, Господи, Боже ж мій, не вберегла, не вберегла.
Однією із найзаповітніших мрій Дмитра було звільнення Херсону, де наразі знаходиться його рідна бабуся. Разом із двоюрідним братом вони мріяли про те, що прийдуть до неї додому не тільки як онуки, а як відважні визволителі. Проте не судилося.
Я його пам'ятаю як брата, тому що ми все дитинство провели разом. Ми їздили до бабусі, ми дуже багато часу проводили разом. Він таких людей насамперед дуже мало, тому що, розумієте, він дуже відзивчивий. Він завжди приходив на допомогу. У нього дуже-дуже багато друзів, тому що він дуже світла людина. Я ні разу не чув, щоб про брата хтось сказав щось погане. Брат був взірцем для своїх побратимів, ось, для людей, яких він вів в бій.
Дмитро Корячко не єдиний воїн, якого Кривий Ріг 21 жовтня провів у засвіти. 42-річний Віталій Дядюшкін завжди був патріотом. Тож, як тільки отримав повістку з військкомату, у червні став на захист батьківщини. Чоловік боронив Україну на Бахмутському напрямку. Там у складі 93-ї окремої бригади «Холодний Яр» був стрільцем, достатньо вмілим, хоча до цього не мав військового досвіду і працював у сфері металургії.
Так жить хотел. Я его... Что-то я не знала, что я его потеряю так рано. 42 года.
Ще 9 жовтня Віталій телефонував та заспокоював рідну мати. Мовляв, все нормально. А вже 12 жовтня його життя забрав мінометний обстріл по позиціям наших захисників на Донеччині.
Пошел воевать за родину. Он Украину любил.
Кафешки не ходять туди, там отакі мордовороти сидять, їх не забирають.
Всю жизнь прожил.
Все жил на Украине и Россию он не признал.
Їх не беруть в кафе, воно сидять.
Перший міський висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів, вічна пам'ять полеглим за свободу України криворіжцям. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.